Всім привіт! Вітаю в новому відео. Рада, що ви заглянули на мій канал. А розпочинаю це відео з таких приємних хлопотів в домашній роботі. Це буду робити трішки порядок на нашому подвір'ї. Ну і розпочинаю саме найперше, яке я вже просто відкладала і яке не можна вже відкладати, це скошення газонної трави. Так як трава вже у нас така досить-досить густа, вона і велика, я саму косарку підняла на саму вищу позицію, яка лише в ній є, для того, щоб вона і не забивалася, і для того, щоб ножі дуже добре її простригли. Ще, дівчата, хочу вашої поради, щоб ви мені підказали, чим потрібно краще удобрювати сам газон на ось цей період осінній. Чесно, я не знаю. Я читала те, що потрібно, але якщо ви використовуєте і ви вже перевірили той метод і знаєте, що це найкращий засіб, буду рада вашим відповідям. Теж би хотілося удобрити, трішки підживити траву, щоб вона мене радувала навесні, краще зберігала свою форму, свій вигляд, і щоб вона набагато краще наростала. Бо потрібно, мені здається, ще засипати піском і, не знаю, там вона якби вирівнює саму поверхню. Хочеться привести до прям такого, можливо, не ідеального стану, але хоча б кращого, щоб трішки менше було бур'янів, тому що все одно вони є. Я не професіонал, сіяла сама як могла, по інтернету дивилася, тому вже як вийшло, все одно приємно бачити таку галявинку зелененьку на подвір'ї, коли воно скошено рівномірно, воно все одно гарно здалека виглядає, доглянуто. Але хочеться її зробити ще набагато краще, тому, будь ласка, буду чекати ваших відповідей.
Можна тепер помилуватися газоном рівненьким, акуратним, все підстригли, чистенько. Одне єдине попри краї, там ще залишилася невеличка трава, це таке вже можна при погоді все це прополоти, пообривати. Буде пізніше вже дійсно буде така чистота, охайність, порядок на таку підготовку до осені. І будемо чекати весни, щоб знову гарненький газон ріс нам, густенький, зелененький. Обірвали виноград уже. Можливо, там деякий залишився, але це Вже дуже дрібний. Який густий виноградник, треба буде його обрізати. Діти сьогодні обірвали повністю весь, тому з виноградом у нас все закінчено. Я ще не підстригла цей живий паркан, треба буде теж до нього добратися, але саме найголовніше це було покосити цю траву, тому що коли я буду обрізати цей паркан, гілки будуть падати, і пізніше я, можливо, не побачу певну гілку, яка буде лежати на траві в густій, щоб не поламалася мені газонокосарка. Тому перша трава, вона вже покошена, і тепер настає черга до цього паркану. Він вже великий, треба буде брати драбину і все на рівні з брамою стригти. Дуже теж густий заріс, я б такий хотіла самі мати там в саду. Винограду вийшло відерко і велика каструлька, така як була в минулому відео, де я обривала той виноград, який в саді. Ось цей він такий кисленький, тому я думаю, буду робити з нього вино. Треба буде купити, в Епіцентрі бачила такі бутлі, як на воду. Ну і пізніше надіти рукавичку, і так воно мені буде бродити. Цукор засипати, воду залити, буду робити домашнє вино. Люблю вино домашнє, не дуже куповане, тому домашнє саме-саме корисніше, тому що там немає алкоголю. Тільки за рахунок самого бродіння воно надає такого домашнього, гарного природнього смаку. І так, у мене ще розпускаються троянди, але подивіться, які вони красивезні, які вони гарні. Я їх обстригала вже кілька разів. А вони все одно хочуть мене радувати своїм цвітінням. Буде ще в мене гарний свіжий букетик з трояндів. Одне єдине тут моя собака. Тут була гілочка, і моя собака її зламав. Треба буде, можливо, підв'язати, якщо вона прийметься, а якщо ні, то пропаде. Дивіться, тут обрізала і бачите, які молоденькі бруньки попускало. А ще не знаю, чи обрізати можна зараз осінню троянди. Ну, самі квіти, звісно, що потрібно, але чи потрібно коротко, тому буду чекати від вас зворотньої відповіді. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка. Хочу показати вам, де я діваю ту траву, яку я скошу. Подивіться, бачите, я тут засипала квітник. Це дуже добре добриво, особливо навесні, але я так і сьогодні теж зробила, навіть осінню. Воно дуже добре і тримає і вологу, і тепло. Буде дуже добре нашим рослинкам. Це дуже добре. Ну, принаймні я читала, і багато дівчат теж казали, що це саме краще добриво, яке може бути. Можливо, я помиляюся, виправіть, але Наскільки я читала інформацію, то сюди я все засипала і можна буде агроволокно застелити, засипати ще дечим, і тоді буде земля така удобрена всіми тими елементами, корисними для наших рослинок, тому що вони все одно недополучають, а так хоч щось буде для них добре. Не все засипала, це буде вже навесні більше, коли трава буде рости. Тут у мене не дійшла косарка, бо не стало проводу. Не хотіла йти до хати, брати переноску ще одну, тому й залишаю той маленький кусочок, його так непомітно. А навесні вже все одно буде поправлятися, застелятися там, надіюся, <laughs> маю велику надію. Дивіться, які кольорові гарні квіти. Ну це букет осінній. Чомусь мені постійно хочеться казати весна. Не хочу я ще ні осені, хоч вона настала, ні осені, ні зими. Хочу літа, весни і літа. Це мої пори року. Самі найулюбленіші. Весна, коли можна йти порпатися в землі, садити. Мені це подобається. А літом вже коли милуєшся тією красою, якою зробив навесні. Зранку встала дуже швидко, щоб приготувати вкусняшки. Ті страви, які ви знаєте, теж готуєте щодня, я так думаю, вдома. І теж вони дуже вам смакують. Я приготувала лазанью, вже трішки спробувала. Подивіться, яка вона соковита, м'ясиста, смачна, сирочок. Все дуже-дуже апетитне. На смак це просто <laughs> розлетиться, я думаю, зараз на вечерю з'їдять і, можливо, ще залишиться на завтра. Я дуже люблю, коли є ось ці форми, тому що це практично, зручно, тому що не потрібно мастити певні там форми. Все тут заклав і пізніше, коли їжі немає, викинув все в смітник. Це тоді чисте і охайне. І мені <laughs> це дуже подобається. Я купляла форми в Аврорі, можна в будь-якому, я думаю, такому побутовому магазині вони теж знайдуться. Можна їх придбати за невеличку суму. Дуже-дуже зручно, якщо не знаєте, то візьміть собі обов'язково на замітку. Я таким лайфхаком користуюся майже постійно, коли роблю такі запіканки або заливаю на желе, там сметанка, такі страви, більш десертні. Далі я приготувала дуже смачнющі голубчики, такі ось трикутнички з м'яском фарш свиний. Також там спеції додала, ну все те, що мої люблять, те, що їм подобається, я все сюди поставила. Дуже вони смачні. Заправка там внизу це томатна паста, сметана і вода.
За смаком сіль, перець і також, я кажу, ну, всі ті бажані спеції, трави, які ви обожнюєте і любите. Ще вимию цю кришку, тому що, ну, вона не буде так накрита. А при варінні я завжди накриваю ось так кришкою, притискаю, і воно собі там гарно протушується, робиться така пара, і тоді гарно все доходить до готовності. Дуже смачні, я вже пробувала один. Теж кришку треба тут помити, тому що тут у мене борщик. Апетитний, дуже смачний, з того бурячка, який я відварювала і заготовлювала собі вже готовий в морозилці. Тому я тільки витягнула і коли кипіла картопля із капустою, витягнула, поставила туди заморожений буряк і буквально хвилин 5 і все готово. І дуже <laughs> смачний борщик вийшов, дуже ароматний. Компотик зварила з домашнього виноградика, який сьогодні обірвали. Який він смачний, дуже любимо такі компоти домашні, особливо <laughs> коли вони дійсно домашні, без добавлень, без всього того. Можна також і додати апельсинку або лимончик, ну, щоб розбавити і зробити якісь певні нотки цікаві. В духовці в мене запікаються гомілочки. Ось так вам покажу. Так, вони там запікаються. Це буде на вечерю нам. Теж по одній лапці, по одній гомілці. Там такий бульйончик зробився. Маринад йде цибулька кружечками, сіль, перець за смаком. Купила спецію для м'яса. А, до речі, я вам покажу зараз. Вона в мене ще залишилася. І тут в мене ще залишилися гомілки. Я переставлю зараз у пакет, нехай вони собі маринуються, а завтра дістану і, можливо, ще й сьогодні їх протушу, не знаю, буду бачити. Ось як маринувала, так і залишила всі спеції, тому можу з вами поділитися. Брала ось таку до курки, ось цю для м'яса, дуже смачна, і мелений перчик. Все, сіль я не додавала, тому що тут йде сіль і тут йде сіль. Ну, щоб не було забагато, я краще посолю, коли будемо споживати, аніж я маю пересолити. Поставила я картоплю в духовку при 180 градусів, і так десь вона в мене буде тушитися приблизно 2 годин, можливо і менше. В принципі, м'ясо, гомілки і картопля дуже швидко готуються, але я її скручу десь ще так до 150 пізніше, а коли вона добре розгориться і сама картопля нагріється, я буду її скручувати, і тоді вже вона собі помаленьки буде доходити. Ну і в мене за той час є теж <laughs> немало часу, щоб зробити прибирання на першому поверсі. Я вирішила розпочати із сходової, тому що так як постійно там осідає пилюка, Я хочу сьогодні от протерти дуже добре самі бокові сторони і також дерев'яні сходинки. Там саме найбільше, мені здається, накопичується самої пилюки по бокам. І сьогодні я протерла так ретельно. Взяла рідину для підлоги, купила, досить непогане, запах приємний і добре піниться, тому я їх гарно повитирала, вони в мене тепер чистенькі, поскладала все зайве, деякі речі, які ще були, не потрібно їх там тримати, щоб стояло все на своєму місці, позабирала і зразу поставила їх на їхнє, як кажуть, законне місце. Той одяг, який сушився в мене на сушці, я його занесла до будинку, включила опалення і поставлю на кухні після вечері. Так завжди заношу, тому що я включаю ще підігрів теплої підлоги. У нас гріє дві половинки, так як кухня в нас не маленькі квадрати має, немало, то буває так в зимі, коли одна половина дуже добре прогріває повністю цілу кімнату, і ми одну половину просто виключаємо. І так одяг в мене теж сушиться, дуже добре висихає, і це найкращий варіант або на батареї. Ну, якщо одягу багато назбирається, то батареї не спасуть, бо не весь одяг може там поміститися. Ну, а я, дівчата, повитирала також підлогу у ванній кімнаті, також в коридорі на виході. А тепер добралася я і до кухні, так як це сама така гаряча точка в, напевно, цілому будинку, це кухня, де потрібно саме найбільше проводити час і також багато є роботи. Я помила посуду після готування, тому її потрібно зараз перескладати все на своє місце, дещо повитирати, і те, що у мене було приготування, я все теж складаю, воно в мене майже охололо, тому кладу все до нашої комори, там вона у нас холодна кімната, така як холодильник, і там саме краще можна зберігати також такі готові страви. Це для мене дуже практично, холодильник чистий, а можна <laughs> все поскладати в таку кімнату. Потрібно вибрати також день і час, взяти пароочисник. Хочу пройтися по фартуху, хочу пройтися також по нашій мойці, гарно все відпарити. Вона хоч з вигляду чиста, в ідеальному стані, фартух те ж саме, але все одно буває так, що коли готується їжа, там олія може попадати на сам фартух, на саму плитку, я можу це не побачити, і навіть у самі ті шви може бути якісь залишки також тієї страви.
Тому хочеться зробити таку генеральну роботу перед новорічними святами. Потрібно вибрати той день, який мені саме більше буде підходити по часу, і пройтися пароочисником. Я думаю, в ідеалі зробити таке генеральне прибирання в кухні, я думаю, можливо, вам було б теж цікаво. Я, дівчата, для себе зараз роблю таку привичку, бо не все так бувало. Залишати хочеться зараз кухню у чистоті, в порядку, без посуди, без лишнього одягу, без лишніх предметів, щоб все лежало на своєму місці. Тому мені це зараз набагато <laughs> приємніше, коли сходиш зранку в кухню, там вона чистенька, немає нічого лишнього. Мені і приємно <laughs> на це дивитися, тому що і приїжджаєш з роботи, кухня залишається в тому ж самому стані, який ти залишив до цього. Це дуже-дуже мені подобається, тому роблю собі таку привичку, бо дійсно не завжди так получалося, то діти могли там залишити посуду, також і я могла лінуватися, таке теж бувало. Я думаю, що так само, як і всіх, не я одна така, у мене теж бувають такі дні, коли ти не хочеш просто нічого робити, і все складаєш, а вже зранку розбираєш і ту саму посуду, і той самий одяг, і взагалі розбираєш <laughs> всю кухню, весь цей завал. Витягнула ще додатково із шуфлядки свої контейнери, де зберігалися вилки, ножики, ложки і так далі. І також було дуже багато предметів, які вони просто, можливо, і місяцями лежали, які я перекладала з місця на місце. Я ними рідко користувалася, там і для піци ножик теж, який я використовувала, я вже забула, коли його дійсно використовувала для призначення. Також і відбивні не смажила, теж там і для відбивних цей молоток стояв, і просто перекладала з місця на місце, тому думаю, ні, потрібно сьогодні, раз я сама себе так замотивувала, то чому би і ні. Надіюся, вам теж це замотивувало, і ви собі теж <laughs> проробили певний горизонт роботи. Я все складаю на своє місце і залишаю тільки те, що дійсно мені буде корисним, і все буде мені під рукою.
Розхламила свої прибори тими, що я користуюся. Тут поскладала все те, що мені має бути під руками. Це вилки, ложки, ножики, тими, якими користуюся я на постійній основі кожного дня. Маленькі ложечки десертні, також ножики ми використовуємо, коли я готую стейки або роблю таке філе ціле засмажую, тому діти користуються такими ножиками. Звісно, в ідеалі було б непогано, якби вони були однотонні, але на даний момент виглядає так. З іншої сторони, у мене тут є для макарону такі Щипці, напевно, правильно назвати, для салату також я використовую ситко, яке потрібно, коли проціджую компот. Тут в мене мої лопаточки для випічки, те, що потрібно, мені теж під рукою поставила. Тут для того, щоб чистити картоплю, діти беруть, їм зручно. Я не використовую, для моркви використовую, а так ні. Це для машинки кухонної, щоб перемолоти м'ясо, тому я все тут тримаю, складаю, щоб воно мені було теж під рукою, тому що може бути так, що воно впаде кудись в самий низ контейнері, я не можу це все знайти, а так воно мені стоїть тут під руками. Цей полоничок, якщо у вас так само називають, у нас так називають, ложечки дерев'яні, щоб помішувати в тих каструльках, в ємкостях, які не можна брати такі, наприклад, ложки, щоб не царапати дно. І такі бамбукові палички, які син бере, коли я готую суші. Такий набір у мене получився сьогодні. Я розхламила цю шуфлядку, тому що там було дуже багато всього. Все інше знаходиться ще тут, на ліжку, але я поскладаю в один із органайзерів, щоб теж було мені в кухні під рукою. Тому, коли потрібно буде, я це все візьму і буду тим користуватися. Так як я, наприклад, не користуюся ножиком для піци чи там тим великим ситком, яке я беру для того, коли смажу картоплю фрі, вибираю з олії. Теж мені не потрібно на кожний день. Так, ось це забула, теж поставлю до кубки. Міксера, насадки теж вони тут потрібно поставити. Ось цей для міксера, вінчик для насадка. Ну і для картоплі м'яцкати, там для відбивних, лопатка і так далі. Все це я поскладаю в органайзер, щоб мені теж було все в кухні і під рукою.